Казка про мертву царівну та про сімох богатирів. Путь дорогу цар зібрався, і з ріднею попрощався, і цариця край вікна сіла ждать його сумна. Жде від ранку й до ночі, в поле дивиться, аж очі почали боліти їй у сподіванці сумній. Все не видно в полі друга. Тільки бачить, в'ється хуга, сніг лягає на поля, вся білісінька земля. Дев'ять місяців минає, смуток очі застилає, а як свят вечір настав, Бог дочку цариці дав. Рано вранці гість бажаний, день і ніч так довго жданий, повернувся цар назад і заходить до палат. А вона лиш позирнула та важкесенько зітхнула, потьмарився щастя світ і померла до обід. Цар журився безутішно. Та як бути, й він був грішний. Рік неначе сон промчавсь, цар із другою побравсь. І по правді молодиця, що й казать була цариця. І висока, і струнка, і розумна, і метка, тільки дуже вередлива, гордовита та злослива. В неї придане було дзеркальце, чудесне скло, що таку властивість мало, як людина розмовляло. З ним одним була вона і ласкава, і несмутна, з ним привітно розмовляла і, милуючись, казала: Любе дзеркальце, скажи, та мій сумнів розв'яжи, хто на світі наймиліший, найгарніший, найбіліший? А воно дає відказ. Ти, царице, повсякчас за людей усіх миліша, і рум'яніша, і біліша. І цариця в тую ж мить ну сміятись та радіть, і підморгувати очима, і поводити плечима, і крутитись перед ним, перед дзеркальцем своїм. Та царівна молодая теж тим часом розцвітає, потихеньку підросла і, мов квітка, розцвіла, білолиця, чорнобрива, і сумирна, і непримхлива. Старости біля дверей королевич Єлисей засилає. Цар дав слово, посаг теж давно готовий, сім торгових городів та сто сорок теремів.
Дівич вечір наступає, а цариця за звичаєм перед дзеркальцем своїм перемовилася з ним. Чи не я за всіх миліша і рум'яніша й біліша? А воно їй каже так: ти прекрасна, знає всяк. Та царівна ще миліша, ще рум'яніша й біліша. Як цариця відплигне, та як ручкою махне, та по дзеркальцю як грюкне, за каблучком як пристукне. Ах ти ж капосне скло, брешеш ти мені на зло. Як рівнятись їй зі мною? Я пиху в ній заспокою, біла справді, бо вона. Та хіба ж то дивина? Мати нею як ходила, все на сніг лише й зорила. Та скажи, чи можна ж їй дорівнять красі моїй? На землі за мене кращу не знайде ніхто ні за що. Це й не чувано ніде. А воно своє веде, що царівна ще миліша, ще рум'яніша й біліша. Що робити? Тут вона, з чорних заздрощів смутна, кида дзеркальце під лавку, кличе дівчину чорнявку і дає наказа їй, цій прислужниці своїй, завести царівну в хащі і живу на призволяще під сосною кинуть там, на споживу злим вовкам. Хто вгамує бабу гнівну? От, покликавши царівну, з нею дівка в ліс пішла й так далеко завела, що царівна догадалась і до смерті налякалась. Почала благать вона: чим, скажи, моя вина, не губи мене, дівице. Коли б стала я цариця, відплатила б, чим змогла. Не бажаючи їй зла, та царівну не зв'язала, відпустила й сказала: не журися, будь що будь. І пішла зворотну путь. Що, сказала їй цариця, де красуня білолиця? Там, у хащі лісовій, відповіла дівка їй. Міцно зв'язані їй лікті, попадеться звіру в кіхті, менш прийдеться їй страждать, легше буде помирать. Всюди чутка залунала, що дочка в царя пропала, не стуляє цар очей. Королевич Єлисей, помолившись добре Богу, виряджається в дорогу, наречену врятувать і дружиною назвать.
А царівна молодая в лісі темному блукає, далі й далі в нетрі йшла і на терем набрела. Їй назустріч пес загавкав і підбіг, і ліг на травку. Йде царівна до воріт. Тихо скрізь. За нею вслід, лащачися незлосливо, пес біжить. Вона сміливо по приступках піднялась і за клямку узялась. Двері тихо відчинились, і царівна опинилась у світлиці. Навкруги всюди лад, в кутку боги, стіл дубовий під богами, лавки вкриті килимами. Бачить дівчина, що тут люди праведні живуть. Знать, не будуть ображати. Та нікого не видати. Обійшла царівна дім, до ладу прибрала в нім, засвітила Богу свічку, розпалила жарко пічку, застелила гарно стіл і лягла собі на піл. От і вечір. В тиші сонній тут почувся тупіт коней. Входять сім богатирів, сім рум'яних молодців. Старший мовив, що це значить? Всюди прибрано, неначе хтось в дому порядкував та господарів чекав. Хто ж це? Вийди, покажися, з нами чесно подружися. Коли літній чоловік, дядьку будеш нам повік. Коли жінка, будь нам мати, так і станем шанувати. Коли хлопець молодий, будеш брат нам дорогий. Коли красна дівиця, будь улюблена сестриця. Тут вона до них зійшла, їм пошану віддала, низько в пояс уклонилась, лагідно перепросилась, що, мовляв, до них зайшла, хоч не прохана була. Вмить вони з тих слів пізнали, що царівну привітали. Посадили у куток, піднесли їй пиріжок, чарку повну наливали і на таці подавали. Від зеленого вина відмовлялася вона, пиріжок лиш розломила та шматочок відкусила. І з дороги відпочить, відпросилась тую ж мить. Одвели вони дівицю до горішньої світлиці і пішли відтіль гуртом, щоб заснула тихим сном. День за днем іде, минає, а царівна молодая все живе серед лісів у семи богатирів. Вранці ясною порою браття дружною юрбою виїжджають погулять, сірих крижнів пострілять, руку правою потішить, сарачина в полі спішить, або в кримця на скаку зняти голову важку.
Стріться з ворогом заморським чи з черкесом п'ятигорським. А хазяєчка, вона в терему сама, одна, прибере і наготує, і нічим не вередує. Так ідуть за днями дні, безтурботні та ясні. Браття всі сестру названу покохали. Якось рано у світлицю до зорі увійшли богатирі. Старший каже їй: дівице, знаєш, всім ти нам сестриця, всіх нас семеро братів, молодців богатирів. Ми тебе кохаєм дуже, як один. Собі ти мужа поміж нами обери, нас як-небудь помири, а для інших будь сестрою. Що ж хитаєш головою? Чи відмовить хочеш нам? Чи на покупцеві крам? Ой ви, хлопці молоденькі, братики мої рідненькі, каже так царівна їм, як неправду я повім, Божий гнів спаде на мене. Що чинить? Я ж наречена, всі до серця ви мені, всі розумні та ставні, кожен кожному з вас рівний, та є суджений в царівни, наречений любий цей королевич Єлисей. Браття трохи помовчали, головами похитали. Старший каже: в добрий час, ти ж не гнівайся на нас, словом більш не похоплюся я про те. Я не гнівлюся, тихо мовила вона, а відмова не вина. Женихи їй уклонились, потихеньку віддалились, знову згоді, як раніш, стали жити ще дружніш. А тим часом зла цариця на царівну все гнівиться, все добріше не стає, а на дзеркальце своє довго сердилась і дулась, та нарешті схаменулась, розшукала й перед ним, давнім звичаєм своїм, красуватись знову стала, посміхаючись, казала: «Здрастуй, дзеркальце, скажи, та мій сумнів розв'яжи, чи не я за всіх миліша, і рум'яніша, і біліша?» А воно їй каже так: «Ти прекрасна, знає всяк. Тільки є жива й здорова серед темної діброви, у хоромах захисних, та, що краща від усіх». І цариця налетіла на чорнявку. Як ти сміла обдурить мене? І в чим? Та призналася в усім.
А розгнівана цариця їй рогаткою грозиться і кладе або не жить, або падчерку згубить. Раз царівна молодая милих братиків чекає і пряде біля вікна. Раптом глянула вона, пес загавкав, як шалений. То черниченька злиденна у подвір'ї під вікном відганяє пса кийком. Підожди, бабусю, рідна, їй з вікна кричить царівна. Пригрожу сама я псу і чогось тобі знесу. Їй відказує черниця. Ой, дитинонько, дівице, клятий пес мене злякав, мало латя не порвав. Подивись, як він лютує. Вийди в двір. Царівна чує, хліб з комори узяла, та лиш з ганочку зійшла. Пес до неї, гавка злиться, не пускає до черниці, а стара підійде лиш. Він злоститься ще страшніш на черницю. Просто дивно, посміхнулася царівна, що це так його гнівить. Наш, лови! І хліб летить. Хліб жебрачка упіймала. Дуже дякую, сказала, Бог тебе благослови. От за це тобі. Лови. І на ганок соковите, наливне та духовите, гарне яблучко летить. Пес, як скочить, заскавчить, та царівна просто в руки упіймала. Від докуки яблучко собі вживай, Бог з тобою, прощавай. Так черниця проказала, уклонилась і пропала. До царівни тут мерщій пес біжить, і в очі їй жалем дивиться і виє, ніби пеське серце ниє, ніби хоче їй сказать «кинь». Вона його вмовлять, пестить ніжною рукою. Що, соколику, з тобою? Ляж. Кімнату увійшла, знову пряжу взяла, під віконцем прясти стала, ждать братів. А поглядала все на яблучко на те, а воно, мов золоте, спілим соком вщерть налите, і рум'яне, і духовите, медом сповнено ясним, видно, зернятка у нім. Почекать вона хотіла до обіду, не стерпіла, в руки яблучко взяла і до губок піднесла, потихесеньку куснула і шматочок проковтнула. Раптом, що це? Світе мій, ніби сперло груди їй, білі руки уронила, спіле яблучко впустила, блимнув погляд з-під повік і на лавку під божник. Тут вона відразу впала і недвижна, тиха стала.
Тої самої пори молодці богатирі поверталися юрбою з молодецького розбою. Пес в діброві їх виттям зустрічає. Горе нам, браття мовили, печалі не минути. Їдуть далі, прискакали, входять. Ах! Пес за ними по п'ятах вмить до яблучка, озлився, проковтнув його, звалився і відразу здох. Воно, бач, отруєне було. До царівни неживої, похилившись головою, браття з жалем підійшли, її з лавки підняли, одягли у пишні шати і хотіли вже ховати. Передумали. Вона, як вісні, така ясна, тихо, мирно так лежала, що ледь-ледь не промовляла. Ждали три дні, але ні. Спить вона у мертвім сні. І з плачем, великим жалю, в домовину із кришталю тіло мертвої сестри тут кладуть богатирі. Понесли порожню гору і труну північну пору до шести міцних стовпів, до чавунних ланцюгів обережно пригвинтили і навкруг загородили. Старший брат віддав поклін. Люба сестро, мовив він, спочивай спокійно в гробі. Згасла жертва чорній злобі, на землі твоя краса, дух твій приймуть небеса. Ми усі тебе любили, ждав тебе жених твій милий, та вінець дістався твій тільки смерті навісній. Того ж дня лиха цариця, дожидаючись черниці, нишком дзеркальце взяла і питання задала. Чи не я за всіх миліша, і рум'яніша, й біліша? А воно їй каже так. Ти, царице, знає всяк, на землі за всіх миліша, і рум'яніша, біліша.
У далекому краю нареченою свою королевич скрізь шукає. Все немає та немає, і кого він не спита, всюди відповідь не та. Той сміється просто в очі, той відкаже неохоче, і до сонця під кінець вдався добрий молодець. Ясне сонечко, ти ходиш цілий рік у небі, зводиш зиму з літом щоразу, всіх нас бачиш унизу. Не відмов мені в привіті. О, чи не стріло десь на світі, у якому-будь краю, нареченою мою? Ясне сонце відказало: ні, царівни не стрічало я ніколи. Та постій, може, місяць, родич мій, десь її на світі стрітив, або слід її примітив. Серце рветься із грудей, ночі жде наш Єлисей. Тільки місяць показався, вслід за ним погнався. Місяцю, ти, друже мій, ти ріжечку золотий, ти встаєш у тьмі глибокій, білолиций, ясноокий, і до тебе залюбки посміхаються зірки. Не відмов мені в привіті, чи не стрінув десь на світі, у якому-будь краю, нареченою мою. Відказав тут місяць ясний: не стрічав царівну красну, на сторожі я стою, тільки в чергу бо свою. Знать вона без мене, друже, десь пробігла. Прикро дуже, королевич відказав. Ясний місяць ще додав: постривай, про неї, може, вітер знає, він поможе, ти до нього поспішай, не журися, прощавай. Єлисей журбу долає, вітру буйному гукає. Вітре, гордий володар, ти ганяєш зграї хмар, ти хвилюєш синє море, всюду вієш на просторі, ти боїшся вільний птах, тільки Бога в небесах, не відмов мені в привіті, чи не стрінув десь на світі, у якому-будь краю, нареченою мою. Каже вітер: за рікою, за струмистою водою є високая гора, в ній глибокая нора, тьмі, що сповнена печалі, домовина із кришталю там прип'ята на стовпах, на чавунних ланцюгах, а навкруг долина рівна, в тій труні твоя царівна.
Вітер далі тут помчав, королевич заридав, і пішов жених нещасний на свою царівну красну подивитись ще хоч раз. Він іде, і підвелась перед ним гора пустинна, навкруги сумна рівнина, вхід вгорі чорніє тій. Він іде туди мерщій. Перед ним в імлі могильній колихається повільно кришталевая труна. В тій труні лежить вона. Об труну, де спала мила, він ударився щосили, аж розбивсь кришталь. І вмить наречена вже не спить, очі тихо розімкнула і з полегшенням зітхнула, і спроквола вимовля: як же довго спала я, і встає з труни сумної. Ах, заплакали обоє. Він її на руки взяв і з нори попрямував. Під розмову безтурботну вирушають путь зворотну. Чутка всюди рознеслась, що дочка в царя знайшлась. Вдома в ті часи без діла люта мачуха сиділа перед дзеркальцем своїм і вела розмову з ним. Чи не я за всіх миліша, і рум'яніша, й біліша? А воно їй каже так: ти прекрасна, знає всяк. Та царівна ще миліша, ще рум'яніша й біліша. Як взяла царицю злість, дзеркальце об землю трісь, двері миттю похопилась і з царівною зустрілась. І від люті в той же час лиходійка вмерла враз. Злу царицю поховали і весілля відгуляли, і були кінець кінцем наречені під вінцем. Учту справили велику, що й не бачено від віку. Я там був, мед пиво пив, тільки вуса обмочив.